Ви знали, що в Кореї немає корейської моркви? Ту корейську моркву, яку ви звикли купувати на базарі в Україні, насправді немає в Кореї. А все тому, що корейську моркву придумали етнічні корейці в Радянському Союзі. До слова, це Сталін депортував багато корейців у різні куточки Радянського Союзу. Але зараз не про це. На той момент в Радянському Союзі не було пекінської капусти, з якої корейці звикли готувати кімчі, а також різних інгредієнтів, з яких готують традиційні корейські закуски. Тому етнічні корейці почали придумувати щось нове під свій смак з тих продуктів, які були. І от саме закуска з моркви стала дуже популярною. У Південній Кореї про таке нічого не чули і не знають, і самі корейці дивуються, коли дізнаються, що таке існує. Пишіть у коментарях, знали ви про це чи ні. Також, звичайно, ставте вподобайки і підписуйтесь. І так, я знаходжусь в Південній Кореї, і цю корейську моркву я приготувала сама, щоб зняти це відео, бо тут таке, звичайно, ніде не купиш і не знайдеш.